Перший важливий крок єпископів підпільної церкви разом з священниками про те, щоб церква відновила свою діяльність, тому що вона є, вона не була знищена. Людина, яка молиться, постійно перебуває у молитві, може на дуже багато викликів давати духовні відповіді. Це надзвичайно важлива духовна характеристика єпископа.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, вітаємо вас, пане Михайле. Щиро дякуємо за гостинно відчинені двері фундації «Андрей». Сьогодні маємо таку гарну нагоду спілкуватися з вами, з керівником цієї фундації, паном Михайлом Перуном. Отже, слава Ісусу Христу, вітаємо вас!
Слава навіки Богу! Радий вас також вітати, пані Христино, з вашою редакційною групою.
Дякуємо. Сьогодні наша розмова така особлива, бо пов'язана з особливою подією. Ми будемо з вами спілкуватися про митрополита Ігоря, про нього як особистість, та також про його роль в історії церкви, також, можливо, про ваш особистий досвід співпраці з ним, який ви маєте за багато років. Але, можливо, так, почнемо спочатку. Тобто, будемо вас просити розповісти все, що ви знаєте, з нами поділитися. Митрополит Ігор народжується в 1952 році. Це є такий, по факту, злам за рік до смерті Сталіна. І такий, можна сказати, що багато зламів стається в той час і в політиці, і в суспільстві. І, власне, його родина походить зі села Липиці на Миколаївщині, власне. І розкажіть, будь ласка, от, на вашу думку, тобто, як, от, власне, його родина, родина підпільної церкви, яку роль вона відіграла, власне, в історії церкви, в історії тогочасного села, можна сказати, та того місця?
Сьогодні нам, молодшому поколінню, дуже складно уявити собі 50-ті роки минулого століття, коли репресивна машина знищувала греко-католицьку церкву, знищувала духовенство, знищувала інтелігенцію, яка належала до цієї церкви. І загалом ця репресивна машина діяла фактично у кожній ділянці українського життя. Митрополит Андрей Шептицький, передбачуючи період гоніння на нашу церкву, ви знаєте, протягом 4 років через Львівські архієпархіальні собори приготовляв нашу церкву до підпільного життя. І без сумніву, що оце глибоко закорінене зерно, віра, яка була в вірних нашої церкви, незважаючи на переслідування, тортури, ув'язнення, вона давала свої плоди, тому що окремі родини, духовенство Навіть усі заарештовані єпископи греко-католицької церкви твердо стояли у своїй вірі, були переконаними греко-католиками і, незважаючи на будь-які заходи, що робила репресивна машина Радянського Союзу, вони трималися свого. І у такій родині, як ви щойно сказали, у 1952 році, 3 серпня, прийшов у світ Ігор Возняк. Його батько був вчителем, викладав у школі. І він, властиво, належав до підпільного греко-католицького життя. Знаю з розповідей митрополита Ігоря, що він тісно спілкувався з отцем Михайлом Винницьким, редемптористом, який був дуже вольовим священником, який, очевидно, в підпіллі був дуже активним також священником. І от митрополит Ігор згадує, що коли його батька висвятили на греко-католицького священника, отець Михайло до їхньої родини, до мами, до дітей каже, що тепер ваш батько є греко-католицький священник, і ви маєте в особливий спосіб до нього ставитися. Очевидно, що цей період був архискладним і, мабуть, зробили заяву, що його батько став священником, і, очевидно, його позбавляють можливості працювати у школі, і він мусить залишати свою викладацьку кар'єру і розпочати душпастирювання у підпіллі. Дуже складно сьогодні нам, молодим людям, які більшість вже свого життя прожили у незалежній державі, зрозуміти, як це жити, коли твоя офіційна церква є забороненою, ти не можеш вільно сказати, що ти є греко-католик, так, належати до підпільної церкви. І, властиво, у такій родині і зростав молодий Ігор, майбутній монах-редемпторист, священник і єпископ греко-католицької церкви.
Присутність поруч батька, священника підпільного, на ваш погляд, ці всі обставини, весь цей контекст, і батько в цьому, який зовсім відрізняється від цього світу, який вплив мало на формування його? Як він формувався як особистість у всіх обставинах?
Без сумніву, що домашнє середовище, домашня церква завжди впливає на вибір дітей, на їхню формацію, на їхній світогляд. На вибір молодого Ігоря без сумніву впливав чинник, що його батько вже був греко-католицьким священником, він молився в родинному колі, так, без сумніву, що це були розмови. І, очевидно, вплив отця Михайла Винницького, редемпториста. В 1973 році Ігор поступає до чину Найсвятішого Ізбавителя. Опісля за один рік складає свої перші монаші обіти і фактично розпочинає своє монаше життя у підпільному чині отців редемптористів. Як відомо, які були запрошені до України за сприянням митрополита Андрея Шептицького.
Так, але також, може, ще повернемося, бо перед тим, як розпочалось монаше життя митрополита Ігоря, він мав досвід служіння в радянській армії, зокрема в Казахстані. Та знаємо також, що Казахстан – це особлива земля, зокрема на час Хрущова, бо він також заселював та окремо, але ось Ігор Возняк тоді йде на службу до радянської армії і виїжджає в Казахстан. Як цей період можна охарактеризувати в його житті? Тобто, який вплив він мав на нього?
Так. Ну, мені здається, що у період Радянського Союзу загалом було традиційно і нормально, коли молода особа, якій виповнювалося 18 років, вона повинна була відслужити протягом 2 років у радянській армії. І, очевидно, оскільки Радянський Союз територіально був дуже великим, тому кожен служив там, де його була, так би мовити, де його воєнкомат посилав. І, властиво, в цьому періоді молодий Ігор потрапляє до Казахстану, бо, очевидно, так тоді були укладені совєтські війська. Без сумніву, коли молода людина формується вдома, яка має християнські цінності, яка розпочинає жити духовним життям, яка святкує свята, церковні свята, так, яка перебуває у певній духовній культурі. Це, очевидно, є ця основа, яка потім має вплив на ціле життя. Тому, звичайно, що, як і всі у цьому періоді, молодий Ігор Возняк повинен був відбути цей період радянської служби, але я думаю, що він мав виключно фрагментарний вплив на його тодішнє і монаше покликання, і майбутнє священиче покликання.
Далі я би хотіла з вами поговорити, власне, про монаший період життя владики Ігоря. Можливо, <laughs> це більше було би з монастирського середовища, але також наскільки ви можете прохарактеризувати, от яким монахом був владика Ігор тоді, в чому була його така особлива монаша харизма, була і є, залишається, бо як він часто любить згадувати, що він також, будучи єпископом, митрополитом, залишається монахом.
Коли Священника Ігоря Возняка проголошують єпископом греко-католицької церкви. Він бере як мотто на свій єпископський герб слова «Господи, милосердя прошу». І, мабуть, це є квінтесенція його духовного монашого життя. Тому що коли постає вже вибір, от яку фразу і що помістити на свій єпископський герб, мабуть, це завжди є найбільше закарбоване в людському серці. І в 75-му році, коли Ігор складає перші монаші обіти, він, очевидно, починає і паралельно навчання філософсько-богословських студій у підпільній семінарії. І, мабуть, це було основою його духовного життя. Праця над Божим милосердям і прохання про Боже милосердя. Після цього, на пропозицію настоятелів, як ми знаємо, у 1977 році він переїжджає працювати у місто Вінницю і там далі продовжує навчання і перебуває у Вінниці до 1980 року. Без сумніву, що підпільне монаше покликання в цьому періоді розвивалося в особливий спосіб, тому що, очевидно, не було можливості мати нормальні новіціяти будь-якій монашій спільнотам, так само і семінарій. Так? Але, очевидно, якщо людина має покликання, вона це покликання буде розвивати у будь-якому середовищі. В тому випадку це у підпільній греко-католицькій церкві. І без сумніву, що в цьому періоді отці редемптористи мали святих монахів, священників, які дбали про духовний супровід тих молодих людей, які приходили до їхнього монастиря. І в продовження вашого запитання щодо його монашого життя, я би хотів запропонувати думку владики Ігоря як молодого монаха, який щоденно, крок за кроком, працює над своїм покликанням. Молитва – це піднесення серця до Господа, вслухання в Його волю. У молитві важливим є наполегливість, витривалість, покора.
І людина, яка молодий монах, який працює над своїм покликанням, мабуть, молитва є найважливішим засобом праці над своєю монашою професією.
Відтак монах Ігор Возняк стає священником і розпочинає душпастерську працю у підпільній греко-католицькій церкві. Чим, власне, особливим було його священство і як виглядало його душпастерство в підпільній церкві?
Наступним важливим кроком у його служінні стає 23 листопада 1980 року, коли з рук архієпископа Володимира Стернюка він отримує тайну священства і вже розпочинає своє молоде священиче служіння. І буквально на другий рік, в 2 липня 1981 року, вже священник Ігор Возняк складає вічні обіти у чині Найсвятішого Ізбавителя. Фактично протягом цього періоду він починає вповні служити як монах-редемпторист у підпільній греко-католицькій церкві. В цьому періоді також треба підкреслити, що молодий отець Ігор працює у Римо-католицькій церкві, що дає йому можливість легально допомагати місцевому священникові, вділяючи тайни сповіді, служачи літургію і так далі. Я би тут хотів пригадати такий цікавий випадок із служіння молодого священника отця Ігоря, який в цьому періоді перебував у місті Вінниця. Він на хорах сповідав людей протягом доволі довгого періоду часу. І очевидно, що це було в Римо-католицькій церкві, але час до часу, очевидно, міліція перевіряла, чи все добре, і робила різного роду обшуки. І в певний період часу, він, здається, після 4 годин мав невелику потребу залишити хори і перейти в інше місце. І в цей період, властиво, входить міліція до храму і починає робити детальний обшук, чи немає інших священників, які душпастирюють в цьому храмі. І, властиво, в цьому періоді от вони перевірили весь храм, пішли на хори, нікого не було. І невеликий випадок, Інколи змінює цілу суть, тому що, властиво, тоді його і не було заарештовано. Бо він, очевидно, як греко-католицький священник, хоча він не числився там в римо-католицькій громаді як священник, так, але рятує його від арешту. Інколи невелика пауза може зробити багато справ.
Також з історії підпільної церкви ми знаємо, таку є відома фотографія, де також є учасником поїздки до Москви Ігор Возняк, тоді як священник, так, який тоді вони, власне, просили за легалізацію церкви, їздили з цією метою. Власне, як ця подія, на ваш погляд, так, як вона роль відіграла в житті нашої церкви і яка в цьому роль митрополита Ігоря, тоді священника Ігоря Возняка?
Фактично, це була поїздка єпископів і священників підпільної церкви до Москви, яка повинна була вирішити справу з легалізацією Української греко-католицької церкви. У цій делегації був підпільний єпископ Филимон Курчаба, також редемпторист, і був владика Павло Василик, були тоді священники отець Володимир Війтишин, сьогоднішній митрополит Івано-Франківської архієпархії, а також отці Сімкайли, і сьогодні вже покійні. І вони тоді поїхали до Москви для того, щоб зробити протест на Красній площі, для того, щоб їхнє клопотання про реабілітацію і легалізацію греко-католицької церкви були почуті. Як тільки вони розпочали своє голодування на Красній площі, їм був присланий представник міністерства, представник Кабінету міністрів Радянського Союзу, який їм запропонував прийти на зустріч і з тим, що вони приймуть до уваги їхні зауваги. Але що є архиважливо в цьому періоді? Архиважливо в цьому періоді є, що підпільні єпископи, священники греко-католицької церкви прагнули зробити все можливе і неможливе, щоб церква вийшла з підпілля. І також там тоді був невеликий протест на Арбаті. І очевидно, що це не тривало дуже довго, але цей імпульс вже був даний, і фактично в короткому періоді греко-католицька церква крок за кроком почала відновлювати своє життя. Так що, незважаючи на те, що вся репресивна машина Радянського Союзу від 8 березня 1946 року намагалася повністю ліквідувати греко-католицьку церкву, зробивши Львівський псевдособор, але, незважаючи на це, підпільна церква жила, єпископи, духовенство спільно з вірними молилися, і, мабуть, це був такий перший важливий крок єпископів підпільної церкви разом з священниками про те, щоб церква відновила свою діяльність, тому що вона є, вона не була знищена, вона далі хоче продовжувати своє життя. Тому це є надзвичайно важливий такий духовний крок до відновлення греко-католицької церкви.
Відтак, 90-91 рік відомий в історії нашої церкви офіційним таким легалізацією від моменту псевдособору. І, власне, як виглядає душпастерство владики отця Ігора тоді ще тільки в легалізованій церкві, до моменту його хіротонії?
Я б хотів сказати, що ще радше до легалізації греко-католицької церкви, розпочинаючи з 1989 року, отець Ігор служить у катедрі непорочного зачаття міста Тернополя, звершуючи там своє богослужіння. І <clears throat> на другий рік, вже в 90-му році, він разом з іншими священниками посвячує національний прапор нашої держави на театральному майдані, і фактично розпочинається там новий етап, тобто відродження виходу з підпілля греко-католицької церкви. І з 1990 по 1996 роки отець Ігор Возняк є протоігуменом провінції отців-редемптористів в Україні, фактично відновлює діяльність вже в легалізованій греко-католицькій церкві монашого чину отців редемптористів.
Відтак, 17 лютого 2002 року відбувається єпископська хіротонія владики Ігора. І варто також згадати, що цього року, в лютому ми мали гарне святкування 20-ліття та за участю також вас. Тобто, ось. І відповідно, чи пригадуєте ви той день, 17 лютого 2002 року? Чи мали ви можливість бути там присутнім, коли отець Ігор став єпископом?
Так, я, властиво, був присутній на тих свяченнях. Це було 17 лютого, як ви щойно сказали, 2002 року. Це дуже таке гарне співпадіння. Це є день уродин блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого, який був також тут главою церкви після митрополита Андрея Шептицького. Єпископське свячення відбувалося у архикатедральному соборі Святого Юра. Основним святителем був блаженніший Любомир Гузар, глава Української греко-католицької церкви, разом з митрополитом Михаїлом Бзделем з Канади, а також єпископом Тернопільським владикою Михаїлом Сапригою. Це два єпископи, які також були монахами-редемптористами. І фактично це вже такий новий етап у служінні єпископа, помічника Львівської архієпархії Ігоря, який стає помічником тоді блаженнішого Любомира на Львівську архієпархію.
Угу. А власне, яким єпископом був владика Ігор у цей період від 2002 до 2005 року?
Звичайно, що в цьому періоді, коли він стає єпископом, він був, ставши помічником блаженнішого Любомира Гузара, розпочинає активну працю у Львівській архієпархії у різних ділянках. Тоді ще осідок глави церкви перебував у місті Львові. Очевидно, що блаженніший Любомир мав дуже великий об'єм праці, який стосувався не тільки Львівської архієпархії, але цілої церкви. І також він був зумовлений тим, що блаженніший Любомир, виконуючи роль глави церкви, дуже багато подорожував. Тому, властиво, владика Ігор займався щоденною, як ми ще називаємо, рутинною архієпархіальною працею. Це праця з духовенством, з священичими родинами, візитації, богослужіння, свячення, все, що вимагає єпископський уряд.
В чому є така особлива харизма владики Ігоря як єпископа, як митрополита?
Мабуть, це дуже складне запитання. Я би хотів виділити декілька моментів. Перший момент, що митрополит Ігор є глибоко духовна людина, людина молитви. І, мабуть, це надзвичайно важлива духовна характеристика єпископа. Людина, яка молиться, постійно перебуває у молитві, може на дуже багато викликів давати духовні відповіді, бо це духовне служіння. Митрополит Ігор має глибоку харизму милосердя. Ми інколи цього не бачимо, ми інколи цього не розуміємо. Але милосердя є оцією глибокою характеристикою людини, яка вміє прощати, вміє дати чітку відповідь на виклики, має можливість брати на себе відповідальність. Але все це робить зі страхом Господнім і з глибоким переконанням, що це рішення має Боже благословення. Дуже важливо також, що митрополит є дуже простою людиною. Він викликає довір'я, він з дітьми говорить просто і по-дитячому, не хизуючись своєю владою з тими, які є людьми чи владних структур, чи бізнесових кіл. Він завжди намагається знайти оцей контакт, будучи просто відкритою людиною. І останнє, що я би хотів сказати, це також є дуже важливо у сьогоднішньому дні, в сьогоднішньому служінні, це прийняти рішення і бути послідовним тому рішенні. І, властиво, митрополит, оскільки його влада, очевидно, вимагає прийняття дуже багатьох рішень, інколи дуже складних рішень, він це робить дуже розважливо, виважено, молитовно, але якщо він приймає рішення, він його дуже чітко потім дотримує. І це так важливо є в єпископському служінні. І останнє, що я б хотів сказати, це його скромність. Хто знає ближче митрополита, бачить, як він скромно живе, як він просто живе, але завжди допомагає тим, хто це потребує. Я не можу свідчити точно, але я є певен, що він таємно, але дуже багатьом священникам, монахам, просто людям, які потребують допомоги, допомагає. Чув про це і є певен, що таке його служіння є дуже великим. І, властиво, вважаю це також дуже важливою і глибокою харизмою митрополита.
Про митрополита також можна почути, що він є одночасно строгим і люблячим. Чи згідні ви з таким твердженням і як це може поєднуватися?
Я пригадую, ми з митрополитом познайомилися у Римі. Він був тоді, здається, на окремому навчанні для єпископів, які організовує католицька церква. Ми з ним мали такі дуже цікаві різні бесіди. І сьогодні ми святкуємо також 20 років його служіння. Без сумніву, що коли священник стає єпископом і він починає служити, він також починає змінюватися, тому що він бачить дуже багато різних викликів, І я можу сказати, що в цьому періоді митрополит в дуже багатьох питаннях також змінився, тому що єпископське служіння вимагає особливої молитви, воно вимагає особливого розуміння дуже багатьох процесів, воно вимагає прийняття різноманітних рішень, інколи навіть дуже складних. І без сумніву, що те, що ми інколи розуміємо строгістю, завершується милосердністю. І те, що ми вважаємо інколи такою прямолінійністю, воно інколи завершується тим, що людина приймає, можливо, непопулярні рішення, але в контексті розуміння ситуації дуже важливі рішення. І без сумніву, що це служіння, так як і будь-якого єпископа, воно постійно зростає, даючи відповіді на ті виклики, які перед собою має кожен архієрей.